Всім привіт! Слава Україні! Друзі, сьогодні знов мова піде про подрібнювач гілок. Ось такий варіант кінцевий. У мене було відео, де я говорив про нього, сказав деякі нюанси, як його потрібно виготовляти, які розміри, зазори між ножами і так далі. Це є на моїх відео в попередньому випуску. Тоді я планував робити його як і стаціонарно, щоб можна було електродвигун монтувати. Але зараз я все-таки кінцевий варіант вирішив зробити ось такий на мотоблок. Елементарно, швидко кріпиться на двох таких шпильочках там. Привод від шківа двигуна. Поки зробив напряму, без всякого, ну, якби типу щеплення. Не було довшого ремня, під цей підігнав, а потім вже з часом зроблю вже, можливо, і щоб можна було відключати. Цей варіант досить непогано, подивився я вже так на практиці. З мотоблоком можу виїхати куди завгодно. Ось кукурудзиння. Ось така в мене навіть яма рядом компостна. Все рубаю і скидаю туди. Ось іще є кукурудза. Ну, взагалі, що я можу сказати про такий подрібнювач? Трохи попрацювавши такою конструкцією, зробив висновок, що максимально ефективно ним можна подрібнювати гілочки до 20 мм. Ну, ще може 25. Товщі, я думаю, це вже неефективно. Він може і стопорити, і нагрузки на ножі, клинить інколи. А ось такий варіант і подрібнює нормально, і без якоїсь такої великої нагрузки. Саме головне, його можна буквально за одну хвилину зняти і або наоборот поставити на мотоблок і вже виконувати роботу. Ну, ось так коротко. Ще раз скажу, що про нього я в попередньому відео говорив про конструкцію. Зараз ну, декілька кадрів покажу, як він працює, як подрібнює кукурудзу. Ну і, можливо, там ще піду в інше місце, ще інші якісь відходи.
Ну ось, друзі, декілька хвилин і кучки нема. Раніше я не знав, що з цим робити, воно ж не перегниває. І викинути, жаль, палити не можна. Ось такий нескладний пристрій і дозволяє це все утилізувати. Ну, але тут, звичайно, як бачите, я буду робити захисти, подумаю ще, як це краще зробити, щоб не розліталось по бокам. Ну, йдемо далі. Попробую ще дерев'яні відходи деякі, покажу, як працюють. Це транспортне положення. Їдемо на іншу діляночку. А добрива нехай готуються на слідуючий сезон. І поїхали. Дорога досить така важкувата, невеличка діляночка, але мотоблок з цим справляється. Ось нам треба піднятися туди наверх. Ось приїхали ще на одну ділянку. Почав вирубати кукурудзу.
Вірніше, збирати урожай, кукурудзиння необхідно утилізувати. Ну, ще покажу для, якби, прикладу. Ось вирубав декілька таких гілочок. Вони зелені. Ну, максимально тут десь 25 міліметрів одна. Як я казав, я не збираюсь більше. Ось рядом куча. Тоді ще в мене не було цього апарата, думав, зроблю, але зробив висновок. Там є і товсті гілочки. Це вже для такої утилізації потрібна більш така потужна машина і іншої конструкції. А ось для цього, я думаю, достатньо. Зараз попробуємо це все подрібнити. Ну що, починаємо з гілок. Перша пішла. Тонкі, 10-15 міліметрів йдуть на ура. Ну, тут уже десь 20. І гілочка, максимальний діаметр допустимий для цього агрегата. І так, як я казав, застряло, але потрібно було ще й більші оберти дати, вона би пішла. Я збільшив оберти, але на таких обертах високих працювати, я думаю, було б не дуже вигідно економічно. Хоча на великих обертах воно елементарно йде. Для кукурудзиння оберти збавляю, звичайно. Ось десь такі, не знаю, мабуть, середні. Ще одна гілка лишилась. Все. Ось бачите, гілки йдуть елементарно. А кукурудзиння тут без всяких проблем. Ну, однією рукою я багато не можу запихати. Оператор залишився внизу, вдома. Тому, як бачите, все працює. Ось частина вже готова. Зараз рішив остальну частину прямо на городі подрібнювати і потім приорю. Їдемо туди.
Під'їхав до кучі, трошки обертів і закидаємо. Ну, однією рукою, звичайно. Одну-дві, а так я закидаю, скільки в руку можна взяти. 5-6 штучок одночасно. Ще одна річ, яку я забув сказати, але яка дуже важлива. Ну, по-перше, треба міняти, мабуть, буде конструкцію ось цього ножа. Якби тут потрібно робити такий, ну, називається стружколом, бо сюди набивається часто набиваються кусочки, особливо деревини. Вони там якби клинять. Потрібно міняти, подумати, як це зробити. О. І що ще одна річ, і зазори. Там в мене були десь і питання від когось із підписників. Зазор між ножем, ось цим ріжучим і якби проти ножем. Ну тут я на зараз не покажу, знизу не видно. А, ось він, в принципі, збоку, ось тут. Во. Ні, не тут, вон там. Зазор має бути мінімальним. Видно на кукурудзині, от листя, воно тоненьке, там, можливо, десь там 0, кілька десяток. Тому мінімальний зазор. У мене зараз зазори виставлені так собі. Ну і взагалі цей апарат я зробив буквально вчора на скору руку, якби адаптував його до мотоблока. Раніше я не мав часу ним займатися. Ну, але бачу, що вартує це робити. Річ хороша для такої роботи. Часу небагато займає, ні монтаж його, ну і сама робота, але виконує, ну, звичайно, невеликі, якщо це невеликі якісь об'єми, хоча може, можливо, і великі об'єми може виконувати. Ну, ось такий нюанс. Ось результат роботи. Пройшовся декілька кучок, це подрібнив, ну, час не зацікав, але досить швидко. Залишилося пройтися ще мульчером по траві. Це все якби змульчувати і вже, можливо, ще трошки не переорю, а перефрезерую, ще не знаю як, і посажу ще гірчицю на цій половині ділянки. Ця половина, я вже відео було у мене про те, як я саджаю гірчицю, свій метод, і ось вона зійшла, ніби йде нормально. Результат Ну, як подрібнює, ще раз покажу. Звичайно, кукурудзу подрібнює не так уж на мілко. Там, де самі стебла подрібнює, ось, я знаю, 3-4 см максимум. Ну, по крайній мірі, хоча б їх вминає. А коли вминає, то ці відходи вже краще, якби потім перегнивають. Ну ось, друзі, результат. Ага. Ще раз наголошую, за ножі я вже казав, повторюся, не знаю який раз, буду над цим працювати. Ножі треба більш підійти, ось тут вже видно, як забивається, ось запресовуються кусочки. Треба буде підійти до клинів, які підклинюють ножі, зробити якусь спецконструкцію, ну і зазори. Щоб подрібнювати ось таку масу, потрібні мінімальні зазори. Ну що, друзі, я думаю, на цьому буду закінчувати. Що скажу? Такий простенький агрегат для утилізації ось таких відходів, я думаю, достатньо, компактно. Легенько можна з мотоблоком переїхати на любе місце і виконати роботу. Ну а тут, як бачите, ось у мене такий виноград. Я колись посадив був сортовий 3 роки назад. Але прийшов мороз, він вимерз і оце обновився із тих черників. Буду щось із ним робити. Мабуть, залишу і так. Це такий технічний сорт, але зато він родить без проблем. Ну все, друзі, на цьому все. Сьогодні жара дуже велика, я в тіньочку сів, трохи відпочину і підемо далі. Все. На цьому все. До зустрічі. Якщо хтось у когось якісь питання, пишіть, відповім.